Розпаковка радіокерованої машинки WPL D12. Ось такий каркас, їхня оригінальна емблема WPL. Ось тут навіть на скотч вони наносять свої емблеми. Це говорить про оригінальність радіокерованої моделі. Пульти нового зразка, апаратури теж нового зразка. На цих моделях з розширеним освітленням є два режими швидкості, два режими поворота коліс. Повністю пропорційне управління як руля, так і газу. Така машинка. 10 масштаб, Suzuki вантажівка. Працює підсвітка в фарах і додатково можна ще виводити задні фари та будуть працювати поворотники. І нічого переробляти саме електроніку не треба, тільки підключити діоди. В комплекті буде акумулятор, зарядний пристрій, інструкція, наліпки. Тут будуть додаткові аксесуари для того, щоб ще більше прикрасити цю машинку. Це будуть і дзеркала, і інші аксесуари, які прикрасять цю вантажівку. Інструкція, там буде китайська та англійська мова. Ну і наліпками теж можна її прикрасити. Машинки мають задній привід. Ці моделі ще дуже часто за рахунок того, що тут є великий виворіт передніх коліс, їх часто ще використовують, переробляють на дріфт моделі, задній привід і великий виворіт коліс. Але це вже треба допрацьовувати ці моделі. А так, якщо з коробки, то дійсно практичні машинки мають запчастини для ремонту, мають запчастини для тюнінгу. Ось тут знаходиться акумулятор. І ось так виглядає вона знизу.